Пане Вікторе, багато тем хочеться підняти з вами в розмові. Давайте все ж таки почнемо з прильотів. По перше, сьогодні вже говорять, що 17-річного хлопця Росія завербувала. Ну і при він причетний до ударів по Києву. А вчора в Полтаві били по ТЦК знову масована атака. Тут у нас було все підряд під прицілом, а ось ТЦК в Полтаві, звичайно, був конкретною цілею. На ваше бачення, чому вони обирають такі е, об'єкти? Ну і знову ж таки, ми ж розуміємо, що це хтось коригував і точно був ну, хтось здав, як то кажуть. Ну я, я не думаю, що е, так важливо знати координати ТЦК, тому що їх можна з'ясувати по гуглу, Це не, не, не якийсь таємний об'єкт. Удар все ж таки відбувся, тому що е, Росія таким чином хоче розділити е, суспільство України, показуючи, ну крім того, що вона знищує е, підрозділ, який дійсно займається мобілізацією, і один з ефективніших підрозділів, тому що треба дивитися статистику. Ми статистику е, зараз не зможемо подивитися, але наскільки мені відомо, в Полтаві там е, нормально вони вели роботу. І, там не було якихось надзвичайних подій, надзвичайних якихось питань до них. Але для того, щоб дискредитувати ці, ці структури і показати, що ну там частина суспільства, яка звинувачує в якихось злочинах, неправильних не, не, не діях, Росія буде показувати, що дивіться, бачите, ми на стороні цього цієї частини суспільства. Це злочинні осередки, які треба знищувати. І давайте разом будемо боротися проти цієї вати і не будемо воювати з мирним е і дружнім братнім народом Росії. Ну, десь така от логіка в, їхнім, в їхніх е інформаційних посилах. А так да, вони справді намагаються зірвати мобілізацію України і е роблять це е як індивідуально, ми знаємо ці намагання підірвати. За допомогою обдурених людей, так званих смертників, так і от те, що відбулося в Полтаві. Це Ці цілеспрямований удар балістикою. Пане Вікторе, як цьому протидіяти і чи здатні ми цьому протидіяти? Ну, я так розумію, що треба просто міняти локації, тому що настільки, настільки відомо, Після спроб підірвати фізично, безпосередньо зайшовши на територію, та там, от як, наприклад, в полі... в приміщення поліції в Одеській області, після того були приведені певні запобіжні заходи, і ці підрозділи стали досить ефективно охоронятися. Тобто, так, так просто зайти на територію неможливо, то прийняли рішення дистанційно знищувати ці. Структури. Я думаю, що треба просто міняти локацію, і не завжди треба показувати, хто де сидить і хто чим займається. Знаєте, там, грубо кажучи, так інакше варіантів немає. погоджуюсь з вами. Пане, ні, ні, Віктор... ми, ми не можемо забезпечити охорону і кожну кожну будівлю системою Петріо, грубо кажучи, так На ага. жаль, ситуація така, яка вона є. Ну, зрозуміло, треба шукати можливість. Якихось підземних сховищ і, і роботи в, в умовах, коли будівля Бог з нею, документи можна відновити за, за допомогою якихось там електронних дій, а от людей, людей не, не збережеш, тому це в основне. Пане Вікторе, ще до сьогоднішньої події власне випав з вікна, якщо так можна сказати, свого будинку. Він то живе цей дядька жив на 10-му поверсі, а випав з 17-го. Андрій е -е, Бадалов це віце-президент російської компанії Транснефть. Отака от ситуація. На ваше бачення, це ж не перший випадок, коли отакі. Нефтяники е, помирають е, ну там на 22-му, 23-му, вони там кожного дню ну, часто дуже гинули, зараз менше, але знову такий випадок. Це про що? Що це за алігархат такий? Ну насправді в Росії зараз відбувається активна фаза е того майна, що було колись там приватизовано вкрадено. Не знаю, як вони там його робили. Е, прийшли ви, виросли нові еліти. В, в них апетити збільшується, вони укрупняються і намагаються з'їсти менших менше такі там якісь заводі підприємства, корпорації невеличкі, які е, знаходяться подалі від е, керівництва е, Російської держави. Зокрема, от нещодавно е, нещодавно була ситуація буквально декілька днів е, обшуків. Е, Корпорація, яка займається видобутком золота. І це підтверджує той факт, що незважаючи на ближність до е, е, російської влади, незважаючи на лояльність, на там, не знаю, прихильність, допомогу там їхній армії і так далі, так далі прийти можуть до кожного. Я читав коментарі їхніх бізнесменів, і вони вони сміються, що ну, як сміються там, в них, в них таке враження, що вони відбув, зараз. Перебуває десь, знаєте, як в 30-х роках в, в Радянському Союзі, в Москві, коли в під'їзді всі прислуховувалися, до кого вночі прийдуть і, і заберуть в НКВД. Така сама ситуація. Всі, всі, всі розуміють, що відбувається, всі мовчать, ніхто нічого не говорить, і кожен, кожен день чекають, до кого черговий раз прийдуть, проведуть обшук, заберуть десь е, якісь там е, документи і корпоративні права відійдуть зовсім іншим людям. А, ти, а тебе в, кращ, в кращому випадку відпустять з тим, що ти маєш е світ за очі. Пане Вікторе, про Маноліса Пілавова був знищений ось теж напередодні. Е самопроголошений так званий мер е Луганська. Наскільки це успішна операція, і кому це було вигідно по факту? Ну, дивіться, вигідно в першу чергу це українському народу, тому що це людина, яка, з починаючи з 2014 року, приймала активну участь в встановленні руського міра в Луганську, і це, це доконаний факт, що він не просто там якийсь середовий бандит, а він реальна людина, яка впливала на ситуацію в Луганську і. і, і Своєю завзятістю досить багато наробила шкоди Україні. Тому ця карма, вона така вибіркова, але прийде до всіх. І проводиться, просто треба розуміти, проводиться системна робота. Якщо є можливість дістати ворога, то він буде знищений. І якщо хтось думає, що він уникне цього покарання, то я. Я би йому е порадив би в крайній випадку. Най найкращий варіант це здатися зараз, щоб хоча б зберегти своє життя. Скільки ось є ще людей, які зрадили батьківщину? Ну і треба, щоб вони за це відповідали? Ну, на жаль, е величезна кількість людей. В кого менше за ними стоять якісь провини, в кого більше. Дуже багато людей були е, обдурені. Вони пішли на е, якісь там оманливі пропозиції. А ця особа, яка була ліквідована, це якраз тих ідейних, які просував цю, ці, цей, цей русський мир. мір. Тому я думаю, що Обдурець. саме такі, ліквідація таких людей і буде е, уроком для решти. ну, Будемо дивитися, знаєте, це ж все, все вирішується в судовому порядку і після деокупації. Хто куди, хто втіше, хто кого заберуть, хто покається, кому кого амністують. Але людей на жаль, ті, що пішли на співпрацю з ворогом, надзвичайна велика кількість. На жаль, на жаль, так. Пане Вікторе, давайте ще одне питання. Замколовкома ВМФ РФ, Герой Росії, генерал-майор Михаїл Гудков. Командир 155-ї бригади був, а потім став е, ще вище. Так у нього звання разом з ним. Е, Наріман Шалімов, це капітан е, другого рангу в МФРФ. Ну і е, ще в Донецькому інституті. Загинув виконуючий обов'язки, командуючи ввівісь восьмою загальновійськової армії, полковник Руслан Гарячкін. Оце всі люди за останні дні це військові, топові, як ми так розуміємо, і ще з ними по десятки офіцерів були знищені. Що це дає нам? Це якась мається на увазі, що за ними там шукали ну і знайшли, чи хаймарс там умовні? Да чи це от конкретно військова ціль, і в мені відпрацьовано? Дивіться армія України ніколи не прихова, що для неї в пріоритеті не, не стільки е, рядові солдати, яких вони використовують в м'ясних штурмах, скільки командні пункти, логістика, склади, тобто те, то, що є в пріоритеті для знищення їхніх спроможностей для активного наступу на тих чи інших ділянках. Російська Федерація це країна, яка дуже централізована. Вони е, уникають можливості проводити якісь е, особисті е, е, ну, ініціативні якісь заходи. І для того, щоб е, контролювати все і все, оці командири лізуть на передову. Це не героїзм, це е, звичайна російська дурість. а Ось що я маю все контролювати, я все маю побачити на власні очі, я маю сам е, керувати процесом. А потім, а, а потім ще й отримати зірочку героя, там, якщо на Радянського Союзу знаєте, то, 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 то героя Росії посмертно, як, як показує практика. Тому е, і така величезна кількість втрат серед командного складу, які е, чогось перебувають на передовій. Вони не довіряють своїм командирам нижчих ланок, вони їм не дають ініціативу в, руку, е, в руки і намагаються все контролювати безпосередньо от там. Отам От їх і дістають наші, наші збройні сили за допомогою всього, що туда долітає. Нічого там такого надзвичайного немає. Це практика, ми вже відпрацювали з 22-го року, і вона, бачите, не, не змінюється. Вони не, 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 не вчаться на своїх помилках. Пане Вікторе, дуже вдячні вам за відповіді за такий широкий спектр питань, які обговорили. говорили, і чомусь це на підтвердження ваших слів згадав, як на Росії це було, але не пригадую коли чи коли РДК заходили. Чи це ну мабуть тоді й було так? Це чи Білгородщина була, чи Брянщина, але ж йшов з пістолетом якийсь там генерал, особисто по селу якомусь розмахував ним і, типу ж особисто звільняє типу від збройних сил України. Дякуємо вам, пане Вікторе. Ще раз Віктор Ягун, директор. Ектора агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу СБУ поговорили про і ліквідацію різних високопоставлених військових.